Під час сесії Великоомелянської сільської ради вперше обговорювали позбавлення повноважень двох депутатів за власним бажанням – Ковальчука Сергія та Конончук Олени.
Переходимо до е, двох не менш важливих питань нашого порядку денного. Це про дострокове припинення повноважень депутатів Великоомелянської сільської ради восьмого скликання, а саме Ковальчука Сергія Володимировича та Конончук Олени Анатоліївни. До нас поступили письмові заяви даних депутатів, які просять скласти повноваження в зв'язку з неможливістю виконувати повноваження згідно закону про статус депутатів місцевих рад.
Одна з сільських депутаток, що склала повноваження, Олена Конончук, була на сесії дистанційно, адже доглядає батьків за кордоном. Своє рішення пояснює так: не може брати активну участь у житті громади, тому що змушена залишатися за межами України та доглядати рідних.
Але так склалося, що ну, нещодавно були подані ці списки депутатів, в мене вдома лишилися батьки і дідусь з бабусею. І, наприклад, ну, сталася така проблема, тому що батьки переживають, якщо виникне якась ситуація, можливо, з здоров'ям чи там ну, будь-яка проблемна ситуація, і я, коли повернуся в Україну, я не зможу виїхати назад, тому що зараз вже і жінок теж депутатів не пускають. І це одне і єдине, ну, одна єдина причина, по якій я хочу скласти свої повноваження.
А от Сергій Ковальчук, який теж виїхав за кордон, взагалі на зв'язок не виходить та повністю ігнорує повідомлення своїх колег.
Шановні депутати, наступний проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Великоомелянської сільської ради восьмого скликання Ковальчука Сергія Володимировича. Е, значить, це така сама ж аналогічна заява, враховуючи те, що Сергій Володимирович не планує ну, так, якби повертатися до України, але просить припинити повноваження, оскільки він, ну, самі розумієте, вже протягом великого терміну часу взагалі не виходить на зв'язок і, ну, не дає про себе ніяких ознак життєдіяльності в громаді.
Обговорили на сесії й обмеження, які накладають на депутатів через військовий стан. Зокрема, згідно з указом президента, поки діє воєнний стан, виїзд депутатів за межі країни без робочої потреби заборонений. Відтак, сільська голова Алла Карпюк повідомила, що відтепер не буде давати дозвіл про перетин кордону без вагомої на це причини.
В подальшому, щоб ви знали, якщо ви до нас будете звертатися з відповідними листами про те, що ви якоби збираєтесь прийняти якусь участь через якісь громадські організації, поїхати для перетину за кордон і взяти від нас розпорядження, то на сьогоднішній день я на це не піду.
Чи зможе це призвести до ускладнень в прийнятті рішень та скільки ще депутатів через обмеження складе свої повноваження, побачимо згодом. Ірина Жуковська, Станіслав Мокляк та Олег Шаламай, телеканал ай ті ві Media Group.